Ну, по-перше, думка по грі, що сьогодні виходило, що ні.
Е, ну, як перше, вітаю команду суперника з перемогою. Ну, для нас е, це був гарний тест після цієї паузи вихідних. І є багато чого, що треба покращувати, і будемо працювати над цим. Е, Треба знову повертатися в цей ритм е, ігор, бо пауза велика. А по игре, ну, мало у нас що виходило сьогодні. Грали змішаними составами, два по сорок п'ять. І ну, далі готуємось. У нас е, є цей недільний цикл, де треба трохи дати навантаження хлопцям.
Суперник один з лідерів першої ліги, і завжди такі команди налаштовуються вдвічі більше на суперників з вищого дивізіону. Як було сьогодні і що з приводу суперника можна сказати?
Так, дуже добрий суперник, звісно, я знав. Слідкуємо теж за першою лігою і є дуже добрі виконавці цієї команди з досвідом прем'єр-ліги, і вони готуються к виходу в прем'єр-лігу, і дуже, дуже гарна команда і тренер у них.
Не було сьогодні Габріеля Скіні, що з ним?
Е, у нього після ігри там трохи невеличке ушкодження, але через пару днів він повинен вже почати тренуватися знову.
Президент сьогодні також був на контрольній зустрічі. Ви з ним вже поспілкувалися. Про що йшла мова, якщо не секрет?
Ну, про гру, як <laughs> завжди, коментували, як, як у нас, що виходило сьогодні, що не виходило. І, звісно, завжди так розмовляємо про футбол.